Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Audi A6 на 3-літровому двигуні. Дуже класно, дуже стильно виглядає. Двигунчик у нас повністю обслужений, заміна вже цепочок. На ось таких крутих каточках реально диски виглядають на цій машині дуже класно. По кузову слідов експлуатації просто немає. Дуже гарний стан автомобіля. Тут у нас по лівій стороні все чудово. Далі перейдемо в салон. В салоні у нас шкіряний ось такий коньячний салончик. Є задній підлокітник, третій підголівник. Далі передній ряд сидінь. Тут у нас 4 електричних склопідіймача, електричне регулювання дзеркал з підігрівом, таке мультикермо, автоматичне світло, датчик дощу. Ось така мультимедіа, клімат двохзонний, підігрівчики на автоматі, електричний ручник. Дуже класний стан автомобіля. Його можна придбати як в лізинг, так і в кредит, або приїхати та забрати його за готівку. Знаходимося Михайла Гришка 4А, компанія AutoFocus. Приїжджайте та забирайте цю емоцію.